І знову всім привіт! На сьогодні автомобілі стають більше гаджетами, ніж засобами для пересування. І, напевне, цього вже не оминути. І знаєте, стає так тепло на душі, коли чуєш про вже старі, але досі живі Мерседеси та БМВ. Ну, як для прикладу. І я саме про ті автомобілі, яким не треба було змінювати прошивку, а про ті, в яких достатньо заливати пальне та міняти мастило. Але час невпинно крокує вперед, і нам лише залишається здогадуватись, а що буде далі. Коротше, з вами Серьога, і це автомобільні звістки. Поїхали! Отже, почнемо з Chevrolet, які представили новий Trax. Перший молодіжний Chevrolet Trax вийшов у 2012 році і нарешті змінить своє покоління. В основу моделі лягла нова платформа, і автомобіль суттєво збільшився в розмірах. Новинка стала на 279 мм довшою і на 51 мм ширшою за попередника, а колісна база зросла на 152 мм. Тепер габарити кросовера по довжині 4537 мм, по висоті 1564 мм, по ширині 1823, а колісна база 2700 мм. У автомобіля стрімкий силует з купеподібним дахом. Також йому дісталися двоярусні фари, масивна решітка радіатора, великі задні ліхтарі, широкі колісні арки та великий спойлер. Їздить новий Trax на 17-дюймових алюмінієвих дисках. А що ж там з салоном молодіжної новинки? Салон кросовера вирізняється сучасним висококласним дизайном. Тепер він має 8-дюймову цифрову панель приладів та мультимедійну систему з 11-дюймовим екраном і підтримкою бездротових Android Auto і Apple CarPlay. Ну нарешті, бездротові Android Auto та Apple CarPlay. Модель також одержала автоматичну систему клімат-контролю, кнопковий запуск двигуна, сидіння з підігрівом та електроприводом. Також включений набір систем допомоги водієві Chevy Safety Assist, камера заднього виду та адаптивний круїз-контроль. Але кого вони хотіли цим здивувати? По-моєму, це стандартне оснащення для сучасного авто. Але давайте про двигун, можливо, там вони таки здивують. Під капотом моделі встановлено 1,2-літровий турбодвигун потужністю 137 кінських сил та 219 ньютон-метрів крутного моменту, шестиступенева автоматична коробка передач і система переднього приводу. До сотні, як заявляють, молодіжна тачка їде за 8,6 секунд. А це аж на одну секунду швидше, ніж у минулого покоління. Новий Trax вийде у продаж вже на початку наступного року і стартуватиме з 21 тисячі доларів.
Користувачі китайської соціальної мережі Weibo повідомляють про звалище з безліччю автомобілів Ora IQ, випущених компанією Great Wall Motors та вкритих товстим шаром бруду. Як стало відомо, ці електромобілі були частиною амбітного проєкту каршерінгу під назвою All Sharing, який був запущений аж у 2018 році. Проєкт був досить амбітний, і у 2020 році компанія прозвітувала про 2,5 мільйони зареєстрованих користувачів. При цьому більшість відгуків клієнтів були позитивними. Але потім у компанії таки почалися проблеми. Та з'явилася інформація про повне закриття сервісу. Причина полягала в обмеженні субсидій на електромобілі у Китаї. При цьому електрокари, що працювали в каршерінгу, не були розпродані, а були покинуті просто неба. Ну і так, для трохи більшого розуміння. Електромобіль Ora IQ має збільшений кліренс і хорошу маневреність. Модель оснащується 163-сильним мотором і може проїхати без підзарядки понад 300 кілометрів. Американська компанія Rezvani презентувала свою новинку Vengeance. Брутальний позашляховик випускатимуть за індивідуальним замовленням та продаватимуть за ціною від 249 тисяч доларів. Новий Rezvani Vengeance побудований на базі Cadillac Escalade, але радикально відрізняється від нього ззовні. Поряд зі звичайною версією пропонують також броньовану, але її вартість буде сягати приблизно 500 тисяч доларів. Її можна доукомплектувати розпилювачем сльозогінного газу, електрошокером, сиреною та тепловізором. У комплекті з авто йдуть бронежилети та протигази. А от салон нового авто практично не змінився, якщо порівнювати з Escalade. В оздобленні використано шкіру та дерево. А на передній панелі встановлено великий трисекційний дисплей. Три ряди сидінь можуть вмістити семеро людей. Причому задні пасажири мають свої монітори. Покупцям на вибір запропоновано 6,2-літровий 420-сильний V8 та 3-літровий турбодизель на 277 кінських сил. Такі версії коштують однаково. А от за доплату у 85 тисяч доступна 690-сильна компресорна вісімка від зарядженого Cadillac Escalade V. Опубліковані офіційні фото нової Honda Prologue. Перший повністю електричний кросовер марки вийде у продаж аж у 2024 році, але показати його вирішили вже зараз. Нова Honda Prologue відрізняється стриманим та лаконічним дизайном зі злегка похилим дахом.
та вигнутою віконною лінією. Розкосі фари виконані у фірмовому стилі японського бренду та нагадують оптику нової Honda CR-V. З цікавого, новий електрокросовер Honda розробляє разом з General Motors. Він отримав платформу GM Ultium, як Cadillac Lyriq та Chevrolet Equinox. За габаритами авто трохи більше за CR-V, а велика колісна база робить його просторішим, на відміну від бензинового побратима. У салоні частина перемикачів запозичена у CR-V та Civic. Ну, таке дуже часто буває у японців. Електромобіль Honda отримав віртуальну панель приладів та 11,3-дюймовий сенсорний дисплей. А от характеристики нової Honda стануть відомими трохи пізніше, ближче до запуску. Наразі відомо, що будуть версії з переднім та повним приводом. На мікрофабриці стартапу Arrival у Великій Британії успішно випробували нову методику виготовлення автомобілів, а саме без використання традиційної лінії збірки. Першим продуктом став електричний фургон. Поки що це лише експериментальне виробництво, але до кінця 2022 року вони планують виготовити 20 електричних фургонів. Хоча з самого початку у компанії були більш амбітні плани, а саме 400 автомобілів. Geely та Volvo презентували кросовер з витратою палива менше 1 літра на 100 кілометрів. У Китаї презентували новий Lynk & Co 09 EMP. Це великий кросовер, який став новим флагманом у лінійці преміум підрозділу концерну Geely. На батьківщині він коштує від 50 до 53 тисяч доларів. Експорт моделі до Європи розпочнеться згодом. Новий Lynk & Co 09 – це 5-метровий семимісний кросовер, створений спільно зі спеціалістами Volvo у 2021 році. Автомобіль збудовано на платформі Volvo XC90. EMP – це топова плагін-гібридна версія моделі. Вона оснащена двохлітровою бензиновою турбочетвіркою і трьома електродвигунами, які сумарно розвивають 519 кінських сил та 844 ньютонометри. Розгін до сотні займає 5,9 секунд. Але найцікавіше те, що цей кросовер витрачає 0,95 літрів на 100 кілометрів. Звісно, у комбінованому циклі. Крім того, батарея на 41 кВт годин дозволяє проїхати до 150 км в електричному режимі, а запасу палива вистачить ще на 950 км. У Албанії виявили феноменально надійний Mercedes-Benz E-Class у 124-му кузові. Автомобіль вже проїхав понад 1,5 мільйони кілометрів, і це все без особливих проблем. Mercedes-Benz E200D 1993 року працює в таксі в курортному місті Дуррес. Нинішній власник Луан Ніна придбав седан 15 років тому і ні на секунду не пошкодував. Mercedes показав себе як надійне та невибагливе авто. Двигун та КПП у нього досі рідні.
Єдиною несправністю за останні 15 років стала пробита прокладка головки блоку циліндрів. Втім, слід зазначити, що албанський таксист таки дбає про своє авто і регулярно його обслуговує. Зараз на одометрі авто 1 мільйон 584 тисячі 600 кілометрів. Але відправляти його на пенсію власник не збирається. Нагадаємо, що Mercedes-Benz E-Class W124 вважається однією з найнадійніших моделей німецької марки. Її випускали з 85 по 96 рік і всього виробили 2,5 мільйони автомобілів. Українські громадяни, які відкрили фірму в Польщі або знайшли документально оформлену роботу, можуть взяти в оренду, в лізинг або просто придбати в кредит автомобіль. Ринок швидко відреагував на їхні потреби. І за даними платформи CarSmile, українці, які шукають нове авто, найчастіше обирають лізинг. Це понад 70% покупців. Їхні задекларовані доходи показують, що справи у компаніях, які вони відкрили в Польщі, йдуть відносно добре. Тому для біженців з України в Польщі підготували пропозиції по-українськи, а також можливість перевірити кредитну історію в українських банках. Отже, нове авто для українців за кордоном стало реальністю. Опубліковано нові офіційні тизери Mercedes-Benz EQE SUV. Електричний кросовер дебютує на автошоу в Парижі вже сьогодні, тобто 16 жовтня, а у продаж надійде на початку 2023 року. Дизайн Mercedes-Benz EQE SUV не став сюрпризом. Він виконаний у типовому стилі електрокарів марки. В анфас кросовер нагадує старшого брата EQS SUV. У нього довгасті фари та пластикова заглушка з трипроменевою зіркою на місці решітки радіатора. Салон Mercedes EQE SUV також був розсекречений. На всю ширину передньої панелі розтягнутий великий трисекційний дисплей, а передні сидіння розділені високим тунелем. Автомобіль дебютує у двох повнопривідних версіях. У варіанті EQE 43 потужність становитиме 476 кінських сил, а у EQE 53 – 687. Обидві модифікації оснастять акумуляторною батареєю ємністю 96 кВт годин від седана Mercedes EQE. Запас ходу складатиме майже 500 км, а зарядити батарею на 80% у швидкому режимі можна буде приблизно за 15 хвилин. Очікується, що новий Mercedes коштуватиме від 85 тисяч євро. А його головними конкурентами стануть Audi Q8 e-tron, BMW iX, а також новий Polestar 3 від Volvo.
Після того, як Tesla представила відеоігри з керуванням за допомогою керма, або сенсорного екрану, або контролера, інші бренди не пройшли осторонь. Тепер тією ж стежкою пішли в BMW. Вони почали співпрацювати з компанією Air Console, щоб надати клієнтам доступ до кількох ігор. Цей крок дозволить власникам i4, i7, iX та інших автомобілів, оснащених iDrive 8, використовувати вигнутий дисплей як ігровий монітор. Ігри відображаються на центральному екрані, а панель приладів залишається без змін. Баварська марка каже, що один або кілька гравців зможуть підключатися до інформаційно-розважальної системи автомобіля за допомогою своїх телефонів і використовувати свої пристрої як контролери. Все, що потрібно зробити, це ввести цифровий код або ж відсканувати QR. Така система доступу також дозволить іншим власникам BMW, які сидять у своїх автомобілях, приєднатися до ігрової сесії, поки електромобіль заряджається. Ну що ж, зрештою, як ми бачимо, автомобілі все більше стають схожими на гаджети, аніж звичні засоби пересування. Вже і так існують підписки на підігрів сидінь та інше. Мені страшно уявити, що ж буде далі. Але, як то кажуть, поживемо, побачимо. Отож, дякую всім за увагу і нагадаю вам, що потрібно підписатися на канал. А також нагадаю, що у мене є свій канал. На нього теж переходьте та підписуйтесь. Тож, чекаю на підписку та коменти. Дякую всім за увагу. З вами був Серьога і до наступних зустрічей. Нічого собі. Ха.